Ще одна страшна втрата. Сьогодні у Тлумачі попрощалися із старшим розвідником першого механізованого батальйону сержантом Віталієм Козаком. Він загинув у зоні АТО в районі населених пунктів Авдіївка та Опитне Донецької області. Йому було тридцять три роки.
Віталій Козак народився двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в Тлумачі. Навчався в місцевій школі, далі в Івано-Франківському інтернаті номер один. Закінчив Міжнародно науково-технічний університет у Києві та здобув повну вищу освіту за спеціальністю правознавство. Працював у районному відділенні У М В С України в області, звідки звільнився у дві тисячі дев'ятому році. Був активним учасником подій, що відбувалися на Майдані в Києві під час Революції Гідності.
Я хочу вам сказати, що він був страшенно виконавчий хлопець. Він поїхав на Майдан, був на Майдані, а потім з Майдану він зразу поїхав в АТО. Він такий, він страшенний патріот.
Останнє місце роботи Віталія – територіальний центр соціального обслуговування Тлумацького району. У лютому цього року пішов на фронт добровольцем, а двадцять першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року загинув від кулі снайпера. двадцять дев'ятого червня йому б виповнилося тридцять чотири роки.
Віталік був дуже добрим воїном, дуже добрим другом. Саме головне, він ніколи не відступав, весь час йшов вперед. Ніколи не кидав нас, ніколи не бросав. Весь час був поруч з нами, стояв плечем к плечу, обороняли шахту, обороняли «Зеніт».
Звичайно, що це боляче є, і міська рада зараз буде всіма силами підтримувати такі родини. Перш за все, ми зараз завершуємо детальне планування території щодо відведення земельних ділянок учасників антитерористичної операції. Крім того, ми будемо видавати матеріальні допомоги і, звичайно, що всіма силами підтримувати родини наших героїв. І я думаю, що депутати міської ради підтримують, що коли ми будемо, як кажуть, розвивати новий мікрорайон, роздавати ці якраз плани для учасників АТО, назвемо імені Віталія Козака одну з вулиць.
Висловлюємо свої співчуття близьким та рідним, батькам Віталія Михайлу Івановичу та Орисі Михайлівні. У Віталія залишився сиротою син Олександр.